Ми приходимо до цього святого місця як до джерела живої води. Ми всі так чисельно приходимо сюди, бо відчуваємо тут, на цьому місці, особливу Божу присутність. Приходимо сюди, щоби через таїнство сповіді, покаяння очистити своє серце. Приходимо сюди, щоби у тайні Євхаристії поєднатися з нашим люблячим Господом. Приходимо сюди, щоби по-особливому слухати Бога. Знаходимо цей час серед виру нашого щоденного життя, серед усіх клопотів, труднощів, переживань, серед, можливо, різних викликів війни сьогодні. Приходимо сюди, бо відчуваємо, що тут Бог нас по-особливому слухає. Одного разу, коли Ісус навчав, і біля Нього зібралося дуже багато людей, подібно як тут сьогодні вас є у храмі. І ось хтось, хто був спереді, каже до Ісуса, що там позаді є твоя мати і твої брати, які чекають на тебе, хочуть зустрітися з тобою. І Ісус дуже цікаво відповідає. Каже, що моя мати і мої брати – це ті, хто слухає Слово Боже і зберігає Його. Іншими словами, можемо сказати, що Ісус хоче десь наголосити, підкреслити, що найважливішим для Нього, найближчим, найріднішим є той, хто справді слухає Його Слово, хто зберігає Його Слово і пам'ятає Його Слово у своєму житті. Справді, дорогі у Христі, брати і сестри, Боже Слово – це великий скарб, який Бог нам дарував. Це Боже Слово, яке записане в Старому і Новому Завіті в Біблії, в Святому Писанні. Каже псалмопівець, що це Слово Боже – це немов світильник перед нашими ногами. Слово Боже – це світло на дорозі нашого життя. І каже Ісус одного разу до апостолів, що хто перебуває у моєму слові, і моє слово перебуває в ньому, той є справді моїм учнем. Що означає перебувати в Божому Слові? Напевно, перебувати в Божому Слові – це означає дивитися на своє життя крізь призму справді Божих заповідей, Божого Слова, справді дивитися на своїх ближніх як на братів і сестер, на тих, яких є присутній по-особливому наш Господь Ісус Христос. Також у, Бож... у Святому Письмі ми читаємо про одну подію, що коли Ісус Христос зайшов в одне місто, і там його зустріла жінка на ім'я Марта і запросила його до свого дому. І Марта мала також сестру Марію. І знаємо цю розповідь, що Марта, справді запрошуючи Ісуса до себе, дуже дорожила цим, що сам Ісус, Син Божий, прийшов до неї в гості. І, як то буває, старалася догодити Ісусові, клопоталася про різні речі, можливо, готувала якусь трапезу, якийсь обід для Ісуса. А натомість Марія, як каже Євангеліє, сиділа у ніг Ісуса і уважно слухала те, що Ісус говорив. І, можливо, Марта десь в якійсь мірі вже була такою нервовою, можемо сказати, роздратованою, і каже до Ісуса: «Скажи Марії, щоб мені помогла». І Ісус дуже глибоко відповідає Марті, що «Марто, Марто, ти клопочешся про багато, одне тобі потрібно. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї». Справді, ця подія показує нам, що так важливо у нашому житті серед тої величезної маси наших обов'язків, нашої праці, наших клопотів, які є важливі. І про це все треба побиватися і пам'ятати в нашому житті. Однак на першому місці так важливо, щоб ми вміли слухати, знаходити час, щоб послухати Бога, що Бог нам бажає сказати. Так важливо в нашому щоденному житті знайти хвильку часу, щоб взяти Святе Письмо, Біблію, відкрити її і читати, і слухати, що Бог нам каже. І коли ми беремо Святе Письмо, Святе Писання до рук, то ми, немов та Марія, яка сиділа у ніг Ісуса і його слухала. Коли відкриваємо Біблію, подібно ми сидимо у ніг Ісуса, як учні і учениці, щоби слухати Його Слово.
І Бог справді є той, який щедро сіє своє Слово. В Святому Письмі часто Ісус порівнював своє Слово, Боже Слово, до зерна, що сіяч, а саме Бог, є той, який сіє Боже Слово щедро, з великою любов'ю. Бог бажає, щоб це зерно трапило до кожного серця, до, щоб це Слово Боже потрапило до серця кожного з нас. І ми знаємо навіть цю притчу про цього сіяча, який сіяв зерно. І це серце людське, це наше серце часто буває дуже різне. Ця земля нашого серця не завжди, можливо, є здатна прийняти Боже Слово. Часом це Слово Боже навіть не потрапляє до нашого серця. Ми знаємо, що сіяч, який сіяв, одне зерно впало край дороги, воно навіть не попало на землю, попало на дорогу. Подібно десь в нашому житті є, що це Слово Боже, можливо, навіть не попадає в наше серце, десь ми не чуємо його. Інше зерно попадає серед каміння, яке, можливо, навіть не може прорости, бо немає вологи. Подібно в людському житті це Боже Слово попадає десь до нашого серця, але, можливо, це Боже Слово не є найголовніше, не є пріоритетом у нашому житті. Знаємо, що ще інше зерно попало також у землю, але пізніше різні, різний бур'ян його заглушив. Десь подібно в людському житті. Хоч ми, можливо, приймаємо Боже Слово, але в певних, можливо, навіть важких ситуаціях нашого життя так бракує нам сили довіритися Богові, справді прийняти Його Слово. І ці клопоти щоденного життя часто заглушують той Божий голос, і ми не чуємо Його. І так важливо, щоб готувати наше серце, щоб воно було доброю ріллею, щоб це Слово Боже, це зерно Божого Слова справді попадало в наше серце і щоб приносило добрий плід. І справді те, що навіть сьогодні ви є на цьому святому місці, це чудова нагода, чудова можливість, щоб справді приготувати своє серце, щоб доглянути ріллю свого серця, щоб те, що ви тут почуєте, не стільки, можливо, від мене чи священників, але те, що Бог сьогодні, можливо, промовить до свого серця, Попробуйте якось прислухатися до свого серця. Але щоб справді, напевно, відчути чи почути цей Божий голос, Бог нам дає різні можливості. Найперше таїнство сповіді, святого причастя, молитви, щоби справді приготувати своє серце. Коли ми справді так роздумаємо над цінністю Божого Слова в нашому житті, такою вчителькою для нас, як потрібно слухати Бога, як потрібно приймати Боже Слово і зберігати це Боже Слово у нашому житті, є Пресвята Богородиця, яку ми так любимо і до якої так сердечно, щиро молимося ці дні місяця травня. Бо читаємо в Святому Письмі, що Марія приймала Боже Слово і зберігала його у своєму серці. І справді, коли ми подивимося на життя Божої Матері, бачимо, наскільки це Боже Слово глибоко проникало в її життя, наскільки це Боже Слово давало їй сили в певних таких важких ситуаціях, незрозумілих, важких. Коли, наприклад, пригадаємо собі подію Благовіщення, коли Бог через Архангела Гавриїла сповістив її, промовив до неї своє слово, що вона є вибрана стати матір'ю Божою. І справді не було це легко для Марії прийняти, зрозуміти своїм людським розумом цю Божу волю. Але вона довірилася Богові. І те, що неможливо для людини, те можливо для Бога. І ангел властиво сказав їй, що Дух Святий, коли ти довіряєш Богові, Дух Святий на тебе зійде, і Дух Святий наповнить тебе. І справді, коли ми довіряємо Богові, довіряємо Божому Слову, справді тоді благодать Духа Святого наповнює нас, очищує наш розум, дає нам світла, дає нам справді прийняти Божу волю, як Марія прийняла, хоч не розуміла. Але справді велика місія була їй поручена, щоби стати матір'ю Бога. Пригадуємо іншу подію з життя Богородиці, коли вона з Ісусом була на весіллі у Кані Галилейській. І як знаємо цю розповідь, що там забракло вина. І напевно, це був такий великий виклик для господарів, для гостей.
І властиво Марія сказала до присутніх, що зробіть те, що скаже вам Ісус. Зробіть те, робіть те, що скаже вам Ісус. Які важливі слова ці – робити те, що скаже нам Ісус. І знаємо, що на слово Ісуса вода перетворилася у вино. Відбулося справді велике чудо. Чудо через те, що ті люди, які були присутні там, послухали голос Божий, послухали Ісуса. Так, справді, дорогі брати і сестри, коли слухаємо Боже Слово, Бог буде робити великі чуда у нашому житті. Бо коли знову пригадуємо собі життя Ісуса, знаємо, що великі всякі такі речі Він творив тоді, коли людина вірила Йому. А щоби вірити по-справжньому Богові, найперше потрібно слухати Бога, щоби віра наша була сильна. Бо каже апостол Павло, що віра народжується від слухання Слова Божого. Тому якщо не читаємо Боже Слово, не роздумуємо над ним, справді не можемо сказати, що маємо віру. Це, можливо, так нам видається, що віра є, а насправді її немає. Тому що віра була сильна, справді вона народжується з слухання Божого Слова, з молитви, таїнства покаяння, сповіді Пресвятої Євхаристії, коли приймаємо тіло і кров Ісуса в своє серце. Бо віра наша насправді потребує, щоб її підживлювати. Бо якщо її не підживлювати, вона її немає просто. І над вірою справді потрібно багато працювати. Тому бачимо, що Слово Боже, воно для нас є великою силою і підтримкою. І так важливо в нашому щоденному житті, особливо в цей час війни, коли так багато маємо непевності, коли так багато справді переживаємо, не знаємо, що буде завтра чи післязавтра, якою, яка доля буде нашого народу. І чисто по-людськи нам тяжко це якось зрозуміти, не раз прийняти ту ситуацію, яка є у нашій країні. Але коли ми вміємо слухати Бога, коли ми вміємо довіряти Богові, тоді та темрява, якої є так багато довкола нас, стане світлом. Тоді всяке розчарування, непевність справді будуть для нас утвердженням в тому, що справді Бог є з нами, Бог нас провадить. І коли слухаємо Його Слово і довіряємо Йому, Бог буде творити великі чуда у нашому житті. Тому, дорогі у Христі, брати і сестри, справді так бажаю кожному з нас, щоб ви сьогодні, після навіть цієї молитви, коли будете повертатися до своїх домівок, щоб не забули, можливо, найважливішої речі, яку ви сьогодні, можливо, тут почули. Те, що справді Бог бажає до вас говорити. Дайте Богові цю можливість, щоб Бог вам щось сказав. Тому, будучи вдома, не лінуйтеся, знайдіть пару хвилин, навіть кожного дня, щоб відкрити Святе Письмо, відкрити Біблію і читати її, роздумувати над цим словом. І побачити, відчуєте, наскільки Бог сильно промовляє, саме в тих, можливо, особливих ситуаціях кожного з вас, в тих різних проблемах, наскільки Бог влучно дає слово у свій час і здатний вас підтримати. Тому що, справді, знаєте, ніхто нас глибоко так не бачить нашого серця, ніхто так глибоко не відчуває наших переживань і проблем, навіть найближча людина, навіть найближчий якийсь приятель, з ким ви, можливо, хочете поділитися своїми переживаннями, так, як це відчуває Бог, так, як це бачить Бог. Бог дуже глибоко бачить наше серце. Тому, коли ми даємо Богові можливість говорити до нас, справді так багато чого, таких чудових речей від Нього почуємо, так багато підтримки отримаємо від Бога. Тому відкриймо наші серця, щоб це справді Боже Слово, немов то зерно, так щедро падало на добру землю. І щоб це Слово Боже для нас у нашому житті було великою розрадою, підтримкою, великою надією у нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!